Це буде історія про мову, науку і культуру. І як багато інших історій про мову, науку і культуру в Україні, вона почалася у Харкові. Також у цій історії є пророцтва, випробування, цькування і багато, багато, багато мовних срачів. Тобто це дуже українська історія, хоча й почалася вона не зовсім по-українськи. Тому що це історія Жори Шнайдера, етнічного німця і сина російського монархіста, для якого бути українцем стало вибором, який визначив усю його подальшу долю.
Історичні діячі, як правило, менше думають про минуле і майбутнє, ніж про сучасне. Люди живуть і діють відповідно до того гасла, яке було в Америці в певних колах 68-го року. Here and now.
Тут і зараз радимо вам поставити відео на паузу і підписатися на нашу монобазу. Тільки завдяки вашій підтримці ми можемо продовжувати створювати такі відео і робити невідоме маловідомим. Лінк в описі до відео.
Дякую.
Юрій Шевельов, він же Георгій Шнайдер, він же Юрій Шерех, лінгвіст і літературознавець без перебільшення світового рівня. Він присвятив своє довге життя, 94 роки, українській мові і ширше Україні взагалі. Прокоментувати кабінетні пригоди Шевельова ми запросили Євгена Стасіневича, літературознавця та упорядника свіжо виданої збірки есеїв Шевельова «Кінець однієї легенди». Стасіневич розповів нам детальніше і про мовні срачі, і про КГБшні інтриги, і про головний вибір в житті Шевельова – вибір на користь України.
Він справді починає ставати українцем в 20-ті роки, і навіть є така автолегенда про це. Вочевидь, до неї треба ставитися так само, як до легенди. У нього там був родич, як він пише в спогадах, який приїхав в певний момент. У них почалися якісь довколакультурні розмови, і тут щось Шевельов вирішив так пожартувати про обмежених українців. На що той сказав, що мова, якою розмовляють стільки мільйонів людей, не може бути смішною і належить таким смішним людям. І отут, типу, момент прозріння у Шевельова, і тут щось починає, запускається, і, значить, ця трансформація потім призведе до цієї нової ідентичності. Але це навряд чи це було одномоментно. І мені здається, що якраз кращих декорацій, ніж Харків 20-ті для того, щоб змінити ідентичність з російської на українську, не було.
Шевельов народився в Харкові, там же сформувався як науковець і особистість під впливом буремних 20-х. Він погано вписувався у тоталітарну совєтську систему і не міг прийняти совєтської лінгвістики. Тож після того, як скінчилася німецька окупація Харкова, він виїхав на захід, спочатку до Німеччини, потім до Швеції, а згодом перебрався до США, де став професором Гарвардського, а потім Колумбійського університетів. Але, здається, так і лишився богемним харків'янином з 20-х, дотепним, стильним, гострим і трохи цинічним. Він і є та сама тяглість українського відродження, яку не змогли знищити совєти.
Коли кажуть, що він літературознавець, мені здається, що він важливіший як критик, бо він там розкутіший, жвавіший. Коли він починає писати саме літературознавчу розвідку, він стає таким важчим. Воно все-таки розрізняється. Але він не тільки літературний критик, він театральний критик. Його взагалі перші опубліковані тексти, не мовознавчі, це ну, вони довкола театральні. І він ходив в театр Курбаса, він виростав. От він той, хто виростав буквально посеред 20-х на тому всьому найкращому. От коли ми думаємо, скільки всього перебитого в тих 20-х, скільки воно могло б дати наслідків, але не дало. Але от Шевельов, ось наслідок 20-х. Це він ходив на вистави Куліша Курбаса, це він читав журнали Вапліте, Пролітфронт, Літературний ярмарок. Оце все дивовижний грандіозний шлях. Так, з передреволюційного Харкова до Нью-Йорка 2002 року. Тобто він помирає після терористичної атаки на Нью-Йорк. Це, <laughs> що це за життя взагалі таке?
У своїх есеях на історичні та політичні теми Шевельов постійно підкреслює, в Україні є три біди – Росія, Кочубеївщина і провінціалізм. Почнемо з неочевидного. Що таке Кочубеївщина? В цьому слові закарбувалося прізвище Василя Кочубея, головного судді війська Запорозького часів Мазепи і, так би мовити, лідера тодішньої опозиції. Жадаючи здобути владу, Кочубей писав доноси Петру І на Івана Мазепу і закінчив так, як і більшість промосковських зрадників України. Його стратили за наказом самого Петра І. Шевельов описує явище Кочубеївщини як зневагу до власної нації, готовність підкорятися сильному, принижуватись і принижувати своїх заради того, щоб отримати преференції в очах сильнішого ворога. Вічна готовність до зради – цього і справді немало було в українській історії.
Комплекс Кочубеївщини, і тільки він уможливив Москві здобувати чимраз більше позицій в Україні. Розріст цього комплексу змусив Мазепу до суворої конспірації, що не дала йому змоги військово підготуватися до бою під Полтавою. Бій під Полтавою виграв Росії не Петро І, а українські Кочубеї.
Провінціалізм або загумінкованість, як ще називає це явище Шевельов, це насамперед інтелектуальна обмеженість, нездатність бачити великі наративи, спільну долю людства, зацикленість на власних дріб'язкових проблемах і, зрештою, злочинний егоїзм, який прирікає нас ходити одними й тими самими завченими стежками мертвих традицій.
Хто не йде вперед, відстає. Відставання було безнадійне, тоді як російська культура свою церковну сторону доповнювала новою технічно-світською, українська лишалась на старому місці. Так вона ставала старомодною. Старомодність означає смішність. Смішність убиває культуру.
Шевельов нещадно критикує українців. Причину політичних поразок він вбачає в небажанні українців виходити за рамки традиційного комфортного кола з вареників, вишиванок і народних пісень. Навіть у еміграції він бачить цю обмеженість і постійно виступає проти неї, чим безумовно наживає собі ворогів не тільки серед росіян, а й серед своїх.
Спілка письменників у Києві може активно виступати в обороні української мови і літератури, але я запевняю вас, що нема такого члена спілки, який не читав би більше російської літератури, ніж української.
Він платив за це ціну. Він був самотній, довкола нього була певна кількість товаришів, таких як Костюк, таких як Юрій Лавріненко, упорядник антології «Розстріляне відродження» до певного моменту, певна кількість коліжанок довкола нього, але це ніколи не було сім'ї, ніколи не було такого тривкого кола. І стільки, скільки він зробив, це потребувало часу просто. Коли це зробити? Коли можна стільки написати?
Але повернімося до третьої біди, найочевиднішої і найпрактичнішої – росіяни. Цій проблемі Шевельов присвятив найбільше уваги, і саме тому він настільки важлива фігура. Шевельов якнайкраще вмів робити те, чому ми із вами тільки вчимося – перемагати і принижувати росіян.
Він зміг стати славістом світового масштабу. Він правильно розрахував свої сили. От в цій царині він зміг сказати нове і не просто сказати, а сцементувати, що дивіться, от вам фонологічне дослідження, і я вам показую, що це не просто нам так хочеться, що ми не одного кореня з російською мовою. Значить, наука говорить, що ніякої спільної прамови не існувало. Праслов'янська існувала, праруської не існувало. Тобто це об'єднання діалектів, які призвели на перехрестях до білоруської, російської, української. Так, це якась територія така зрозуміла, от побіля одне одного, але немає ніякого одного кореня, а цей один корінь обслуговував ідеологічну надбудову десятиліттями, якщо не століттями. І це прозвучало, тому що це зрезонувало далі, ніж мовознавство.
У російських мовознавців сторіччями панувала концепція, згідно з якою праслов'янська мова спочатку розпалася на південнослов'янську, західнослов'янську та східнослов'янську або давньоруську мову. Потім з давньоруської постали три великі діалекти – це, власне, біло, мало та великоросійський. Звісно, були відгалуження цієї теорії, хтось лишався консерватором і за Ломоносовим продовжував повторювати, що українська – це просто російська зіпсована польською. Дехто визнавав окремішність української мови, але східнослов'янська єдність та спільне походження Не ставилися під сумнів, адже слов'яни – це насамперед мовна єдність, тобто спільне мовне походження автоматично означає і спільне етнічне походження. Так лінгвістика стає політикою, адже підводить до думки, що українці, білоруси і росіяни, ага, ви правильно вгадали, один народ. Саме проти цього наративу активно боровся Шевельов. Боровся, що важливо, залишаючись в суто наукових рамках.
Чим прекрасний Шевельов, що він все одно науковець початково. Він вирішує наукову задачу на звуковому рівні показати трансформацію, і ніякого іншого, меншого рівня вже не існує. Якщо на цьому рівні ми не знаходимо підтвердження гіпотези, то гіпотеза фальшива. І він говорить, ось гіпотеза зовсім про інше свідчить, про перетин діалектів. І далі це може мати політичні наслідки, але ніколи не навпаки. Він ніколи не починає з політичної мети і не йде в науку, бо це псує, викривлює науку. Він сам писав це, одні з найкращих його публіцистичних формулювань, що не існує ніякої патріотичної науки. Патріотична наука – це химерія. Там, де є патріотизм, це все, це вже якась додана вартість.
Наступним етапом боротьби Шевельова за науковість в науці стала довга суперечка з Романом Якобсоном, мовознавцем з Гарварду, славістом, який полум'яно відстоював теорію спільного походження східнослов'янських мов. У цей час Шевельов вже перебрався з СССР до Європи і з Європи до Америки та починає викладати у Гарварді. Він впритул береться до написання головної праці свого життя – історичної фонології української мови. У цей же час Якобсон відстоює теорію, згідно з якою органічно розвивались і зростали тільки російська і сербська мови, а всі інші слов'янські мови з українською включно – це діалекти, які живилися від розвитку цих двох справді могутніх і багатих мов. Ви не здивуєтесь, якщо ми скажемо, що Якобсон виявився завербованим агентом КГБ.
Там є Якобсон, і це такий генерал, який відповідає за славістику, а значить за русистику, бо часто це були синонімічні речі. І він хоче, щоб було так, як він. Він ще й дуже авторитарна особистість така. Він важливий науковець і авторитарна особистість. Вони на цьому індивідуальному рівні погано зійшлися і на ідеологічному рівні. Бо, як з'ясувалося з роками, Якобсон був підписаний агентом. Він робив деякі речі, він не просто був науковцем. І коли Шевельов почав озвучувати, чим він займається, він тоді вже займався фонологією білоруської мови, було зрозуміло, що він вибудує систему, яка прояснить, що немає одного кореня. І це удар. І цього не можна допустити. Якобсон почав його топити.
І зіпсував йому життя.
Самого Шевельова, як не дивно, теж намагалися вербувати. Тобто совєтська пропаганда на загал розповідала про вигадане фашистське минуле вченого, але таємно намагалася привернути його на свій бік, а можливо навіть повернути до СССР. Дивовижні сюжети часів Холодної війни.
Які могли бути цілі? Одна з них, щоб він приїхав. Це, звісно, уже пізніше, там уже після відлиги, це про 60-ті мова, коли можна уявити, що якогось академіка американського, який написав стільки антирадянського, можна, значить, просто сюди перемістити, релокувати. А друге, що він агент впливу, він просто симпатик. Ну, такий, хай не активний буде совєтофіл, але принаймні не буде рота відкривати зайвий раз. Це теж спосіб. Не підписувати щось, там, не виступати зайвий раз з якоюсь публікацією. Ну, таке підгодовування дуже зрозуміле. І до нього ж різні з цим питанням ходили і підходили, включно з Павлом Загребельним.
Але політична боротьба завжди була вторинною. Спершу була наука. Наукові інтереси самого Шевельова простягалися значно далі, ніж мовознавство. У кількох своїх есеях на історичні теми Шевельов доводить, що українці безпосередньо доклалися до створення Російської імперії своєю інтелектуальною, мистецькою та військовою потугами, і потім протягом сторіч допомагали утримувати цю імперію на плаву.
От один з його центральних текстів «Москва Маросейка» починається саме так, що було малоросійське подвор'я в Москві, і там всі наші найкращі тусувалися, і це важлива частина, від якої розбудовувалася Московія і трансформувалася. Було два моменти, говорить Юрій Шевельов. Перше, це після Переяслава, коли начебто багато всього було вже визначено, але не трапилося культурної поразки. Тобто відбулось певне злиття, але це була можливість нашим якраз туди пробратися і свою адженду протягувати. Каже, це раз. І це справді так. Але потім уже Петро І і будування імперії. Каже, і отут ми зовсім інші процеси пішли, а точніше не пішли. Бо суть Петрових реформ була секуляризація держави. Натомість наші не вміли от в цю світськість, пише він. Поки, каже, держава і церква були більше в церковному периметрі, це була церковна культура, наші найкращі. Українське бароко, оце все. Але як тільки треба секуляризувати, тут починається програш. І він каже, отут ми пішли, наші ставки пішли вниз, а російські, уже імперські, бо вже заснована імперія, пішли вгору. Так? Він підмічає оцей момент, І оце багатьом дуже не подобалося, тому що він підсвічує якраз нашу немодерність. Він каже, ми програли не тому, що зрадники, не тому, що там, значить, збройний опір не підняли, а тому, що не модернізувалися вчасно.
Шевельов взагалі багато пише про немодерність і провінційність українців. Саме в цьому вбачає причину поразки українських національно-визвольних змагань. Саме тому у своїх есеях він постійно намагається вписати Україну і українців в широкий європейський і світовий контекст. Він порівнює хвильового з Тойнбі, Стейнбека з українським партійним письменником Полторацьким і пророкує, що українцям іще доведеться рятувати Європу.
В інших країнах революції взагалі не відбулися або не мали великої сили, великого впливу. І у зв'язку з цим треба було змінити тактику. Перейшли тоді до такої політики, за якою треба боротися з капіталістичним Заходом не прямо, а через колонії.
Ще у розпал холодної війни Шевельов бачить, що США не збираються руйнувати Совєтський Союз, що вони аж ніяк не зацікавлені у розпаді імперії, і їх цілком влаштовує існування двополярного світу. А пізніше, у кінці 80-х, на початку 90-х, коли імперія все ж не витримала і впала сама, а Україна отримала незалежність, Шевельов попереджав про те, що російсько-українська війна неминуча. Як би нам не хотілося вірити у краще, Російська імперія обов'язково повернеться і спробує інтегрувати назад народ, який зробив так багато для того, щоб ця імперія постала. Так і вийшло.
Є тексти кінця 80-х років, коли він бачить уже, що перебудова, уже рух починається, і він не тішить себе ілюзіями. Він говорить, що всі попередні спроби демократизувати імперію зазнали фіаско. Він як, ну, і культуролог в тому числі це знає. Він каже, ну от буквально всі, які нам дають підручники. Яка гарантія, що оця спроба демократизувати вийде? Чому? Бо ми хочемо вірити, бо ми сучасники цих процесів. Ну окей, але тоді треба розуміти, що це сантимент. І це прям текст кінця 80-х, де і зараз він читається дуже добре. Бо, типу, справді, ще одна спроба провалилася 90-х, дуже швидко провалилася, задовго до Путіна вона провалилася. Ще на етапі Єльцина першого. І ось він це перечував.
Просто зараз ми бачимо, як відвага і самопожертва українського народу знищили провінціалізм. Попри втрати, ми з вами знаходимось в центрі світової політики і вже четвертий рік гідно стоїмо проти імперії. І навіть під час найбільшої війни століття Тут продовжують працювати поети, письменники, художники і кінематографісти, творитися наука і писатися історія. Попри те, що серед нас так виявилось доволі багато зрадників, і частина з новітніх кочубеїв досі сидить прямісінько у Києві і сподівається отримати ярлик на губернаторство чи то з Москви, чи то з Вашингтону, але їх, очевидно, значно менше, ніж на це розраховували наші вороги. Можливо, навіть менше, ніж уявляв би сам Шевельов.
Не те, щоб він в усьому правий. З Шевельовим, ну, найгірше, що можна зробити з Шевельовим, зробити з нього фігуру іконостасу, якогось пантеону. Він би <laughs> першим сприкрився від цього всього. Він оці всі іконостаси якраз, ну, не те, щоб розламував, але принаймні бронзу, позолоту сковирював з них. І де можна сказати, що він усе будь-яке формулювання Шевельова, це нам просто скрижалі дані, і треба вчитуватися і читати. Це треба знати і з цим полемізувати. Особливо з його візіями там, от, та 90-х, наприклад, бо ми вже бачимо більше. Щось справдилось, що не справдилось. Десь він, може, перебрав, десь не добрав. З цим треба вступати в діалог. Для цього треба хоча б прочитати. Да? Бо станом на зараз Шевельов, можна сказати, що він уже повернувся.
Ще зовсім нещодавно у Харкові не могли встановити меморіальну дошку на будинку, де колись мешкав Юрій Шевельов. Її було одразу знищено за сприяння та підтримки міського голови тоді ще Геннадія Кернеса.
Невідомі розбили та забрали її практично миттєво після того, як депутати міської ради на сесії скасували власне ж рішення про встановлення пам'ятної дошки Юрію Шевельову у Харкові.
Минуло зовсім небагато часу, і сьогодні в будь-якій книгарні майже неможливо купити книжку Юрія Шевельова із щойно надрукованого тиражу. Їх одразу розкуповують. І у цих змінах ставлення до Шевельова так багато від зміни ставлення українців до самих себе, власної культури і власного майбутнього. Майбутнього без провінційності, без комплексу Кочубеївщини і навіть без Росії. Майбутнє без Росії наближають наші військові, і наш обов'язок їм допомагати. Фонд Сергія Притули збирає кошти на розвідувальні безпілотники «Shark» і баражуючі боєприпаси. Якщо знаєте, що таке баражуючі боєприпаси, кидайте 100 гривень на збір. Якщо не знаєте – 200. Якщо любите Україну, кидайте пропорційно вашій любові.